Сьогодні ми отримали першу партію інокулянту виробництва Legume Technology з Великобританії. Під час доставки інокулянту ми контролюємо температурний режим безпосередньо в автомобілі, яка температура має бути не менше, ніж 12 градусів, що відповідає всім нормам для забезпечення життєдіяльності бактерій самого продукту. Контролюється на всьому процесі довозу даної продукції. Після цього він попадає на склади, де вже зберігається до можливості відвантаження його нашим партнерам безпосередньо в період посівної. Цей склад введений був в експлуатацію в 2022 році, повністю сертифікований і відповідає всім нормам для зберігання насіння, засобів захисту, мікродобрив. Ми постійно контролюємо тут температуру для того, щоб продукція зберігалася за відповідних температурних умов. Інокулянт – це по великому рахунку бактерії, вони дуже негативно реагують на температурні зміни. Саме тому, коли ми вибирали, звідки постачати інокулянт і купувати, ми уникнули ризиків доставки його морським транспортом з Америки, з Канади, тому що в морі є великі перепади температури, а забезпечити транспортування контейнера з рефрижератором, ну, це дійсно дуже дорого і ніхто цього не робить. Як негативно впливають мінусові температури, так само, якщо температура заходить більше 30 градусів, це де-факто приводить до загибелі бактерій і цей препарат абсолютно не працює. Готуємося до нового сезону, разом до перемоги, і все буде Україна!